Паж кубків. Якийсь день натхнення, якесь таке впечатлення, да, таке якесь наповнення, бачення красоти, емоції, якісь приємні емоції. Емоційно наповнення. Ви даруєте емоції. День компліментів. Можна ще назвати день компліментів, восхищення, да, отакого якогось по пажу кубків. Якісь, знаєте, якесь появлення якоїсь такої надії, затеплиться щось в серці таке приємне, тобто не все так погано. Причина. Проаналізувавши, подививши якусь ситуацію під різним боків, проконтролювавши, да, ви зрозумієте, що не так все погано. Тобто ви, ну, як, як іскорка загориться в душі. Дія. І то. Да, дія якась така буде, відкинете якісь там до вас претензії, проаналізуєте, відкинете претензії і почнеться якийсь швидкий рух. Да? Може, можливо, в когось така якась була дійсно якась, ну, така ситуація непрояснена, да? Щось не дуже вам подобається, і ви все ж таки самі візьмете в свої руки, проаналізуєте, поставите всіх на своє місце і да, мудрість якась, візьмете під мудрим, якось провчитесь, навчитесь, розберетесь, от таке якесь проаналізуєте і, і підете далі. Да, якась як надія появиться. Не все так погано. От піде така фраза, не все так погано. От оце про, у когось може бути так. А взагалі, я кажу, якийсь такий, побачили красиву якусь листочок на дереві, якесь таке життя продовжується, да, якесь, щось хтось вам сказав добре слово, і ви таке, не все так погано. От як, якась така буде проявлення, і ви так само, да, підтримали, сказали добре слово комусь, підтримки навіть. Е, і дали конфетку комусь, <laughs> да? І вже і вам приємно, і, і людина отримує задоволення, якась буде життя почнеться, якась іскорка загориться. Оце прояв якоїсь красоти, бачення красоти, натхнення якогось. Таке, знаєте, приємний такий день. Не скажу, що це поганий день. І також це може бути, ну, з внуками, з дітьми, так, по пажу, пажи це у нас дошкільнята, перші класи, да, такі от невеличкі, якісь такі з дітьми, з дітками може бути пов'язано. З дітками, внуками. Кого немає, то це ж я кажу, якесь таке вдохновення. вдохновення. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін.